Повернемось до Бахмуту.
Угу.
На днях екс-командувач Збройними силами НАТО в Європі, британський генерал, охарактеризував ситуацію так, що каже, що вже на поточний момент те, що відбувається в Бахмуті, те, що відбувалося в Бахмуті, це стратегічна перемога українців навіть за тих умов, які, які складаються зараз. Ну, як це не парадоксально звучить, але він обґрунтовує свою думку тим, що е, там перемелюється значна частина ворожих е, сил. Е, чому він е, такий висновок робить? Тут треба перейти до тактики і стратегії. Е, наступальна операція, вона полягає в чому? Е, треба зосередити певні сили для прориву оборони противника. Потім цю оборону, коли перший ешелон її прориває, потім резерви, які е, знаходяться в тилу, вони входять в цю, в цю воронку, грубо кажучи, і виходять в тил противника на оперативний простір, е, де вже всіма можливими силами е, громлять е, з несподіваних напрямків ворога. Ну, от таким класичним прикладом була операція наша Харківська офензива, вже так звана. От, абсолютно от така ситуація. Що відбувається останніми місяцями? На всьому Східному фронті ворог намагається прорвати оборону. От намацує він на півночі, в центрі, на півдні. І всюди не виходить. Він нарощує зусилля. Не виходить. Він нарощує зусилля ще. Витрачаються резерви, витрачаються боєприпаси, які призначені для того, щоб розвивати успіх. Зрештою, виходить так, що е, значною мірою може статись так, що всі необхідні резерви для наступу він витратить на прорив нашої оборони, не прорвавши її. І таким чином офензив, наступ просто е, сходить на нуль через від... нестачу ресурсів. Приблизно щось схоже таке було минулого року, коли ворог рвався до Сєвєродонецька, до Лисичанська, так. Він захопив ці міста, але далі він не просунувся, тому що на, на вихід, на вихід, на висхідні позиції для наступальної операції він затратив занадто багато сил, І в нього далі не було сили можливостей е, проривати оборону, рухатись далі там, на Дніпро, на Павлоград, куди. От. А наші війська при цьому так, дійсно понесли значні втрати, але не втратили е, здатність до оборони. Е, те саме, ну якщо перевернути е, це навпаки, це саме ті самі етапи підготовки відбуваються з нашими, в наших Збройних силах. Наші військові частиною сил тримають оборону. На цю оборону часто кидаються додаткові резерви, але при цьому стратегічний резерв, який має переламати ситуацію, який має вийти на оцей на оперативний простір противника, а це ж не тільки людські ресурси, це ж і люди, підготовлені підрозділи, це і боєприпаси, це і паливо-мастильні матеріали, ну цілий комплекс логістичних резервів, які треба сформувати. Якщо вони будуть усі залучені в протидії противнику в оборонних боях, то таким чином навіть не, навіть не випхавши наших військових там з Донбасу чи Запоріжжя, з захоплених якихось територій, ворог досягне частково своїх цілей. Він позбавить нас можливості провести контрнаступальну операцію, ту саму анонсовану контрнаступальну операцію по звільненню України. Адже у нього зараз от якраз вікно можливостей. От така ситуація. Резерви накопичуються, особовий склад готується. Очевидно, Збройні сили готуються до наступу. Не зовсім зрозуміло, коли він почнеться, тому що, судячи з усього, наше командування відтягує. Ну, і зрозуміло, чому відтягує. Треба накопичити ресурси, надходження додаткової нової зброї від наших партнерів, техніки, в першу чергу, воно очікується через місяць-два. Погодні умови несприятливі для проведення наступальної операції зараз. Тому що, ну, пригадайте просто минулий рік, що відбувалося в березні минулого року, коли ворог рвався на Київ, ворог рвався і на півдні, і на сході, і як потім на Сумщині і на Чернігівщині три місяці наші фермери викопували з багнюки російські танки. От. Погода зараз наступає період дуже складний для проведення масштабних наступальних операцій. Тим не менше, наші партнери, судячи з усього, наполягають, щоб наші військові не затягували з наступальною операцією. І де буде знайдено компроміс, точніше декілька компромісів цих в оперативних планах, я теж не знаю. Ну, але, судячи з усього, десь в квітні буде вже зрозуміло і очевидно. Не так багато часу до цього залишилось.
Оце я впевнена, що багатьох наших а, людей бісить ця інформація, вона вже неодноразово була чутна про те, що партнери нас а, під, підштовхують скоріш робити контрнаступ, а ми не, не, не поспішаємо, бо треба накопичити сили. Бо чому бісить? Тому що нам всім здається, що нам недостатньо для цього надали тих таки ж танків, бо їх все ж таки не тисячі.
Ну, я думаю, що ми ж обмежені в інформації. Ми не маємо всієї тієї інформації, що має Генеральний штаб. Відбуваються зустрічі вищого нашого командування. Залужний консультується з нашими партнерами. На днях відбулася така командна, у нас, ну, за нашою, за нашими керівними документами це називається командно-штабні навчання. От, в американській армії дещо інше, от, такі бума, паперові навчання, грубо кажучи. Це е, на, на картах, на документах відпрацьовувались можливі варіанти дій в різних, за різними сценаріями в різних умовах. Ми разом з нашими партнерами з низкою держав розглядали, як будуть Збройні сили діяти, коли наступ почнеться незабаром, пізніше, як, на якому напрямку, визначались найкращі варіанти бойових дій. Тобто, ну, військові знають, що вони роблять, і якщо там є певні політичні заяви, то це заяви політиків. Вони хоч, і, хоч часто і впливають на, на війну, на рішення командування. Чим, чим, чим рідше б вони впливали, тим було б краще, безумовно. Тому що не завжди це правильні вимоги, правильні пропозиції. Воєнне командування знає, що вона робить, і готується, готується. Ми тримаємо оборону і готуємося до контрнаступу. Це будуть важкі В часи, ну, зараз теж нелегкі.